Привіт усім на каналі Мета_Мільйон, створеному українцями для щонайменше мільйона українців, які прагнуть покращити свої мовні навички. Сьогодні ми продовжуємо серію відео, присвячених веденню коротких бесід, які іншими словами ми називаємо small talk. Мене звати Яна Козаченко, і я запрошую вас вдосконалювати англійську разом. У книзі Дебори Файн «Тонке мистецтво small talk» авторка дає корисні поради, взяті з реального бізнес-середовища Сполучених Штатів. Сьогодні ми розглянемо з вами цікаві інсайти експертів з комунікацій та зробимо це, ну, звісно, англійською мовою. Додивіться це відео до кінця і вийдіть на новий рівень у мистецтві small talk. Отже, стратегія номер 1. Фрази, сказані першими у ході small talk, часто називають icebreakers, тобто фразами-криголамами. Чудовою стратегією є поєднати твердження із запитанням, яке підтримає розмову та продовжить її. Я не рекомендую використовувати лише твердження, оскільки це те саме, що запустити м'яч, граючи в футбол, коли інша сторона його не відбиває. Гра в одні ворота. Приміром, захоплені вигуки на кшталт «What a great day!» або «It was a great party or conference» є лише натяком до спілкування, тоді як твердження у поєднанні з запитанням стануть початком чудової розмови. Порівняйте «That film really moved me». <laughs> That film really moved me. What were your thoughts on it? Чудовими фразами розпочати розмову також можуть бути «Such a lovely day, isn't it? Which season do you prefer the most?» Або «This restaurant is fantastic. Do you have a go-to place for dining out? What makes it so special for you? What an impressive conference this has been. Could you share some highlights from the sessions you participated in? Або I wasn't here last week. Could you fill me in on what happened? Я завжди посміхаюся, коли пригадую свій перший досвід small talk у США. Того дня я дуже сумувала за своєю сім'єю в Україні. І дорогою додому зі школи я почала плакати. Перед самим будинком я зустріла сусіда, який косив траву. «How are you, Яна?» – по-американськи позитивно запитав мене Стів. Тоді мої знання зі small talk були вкрай обмеженими, і я взялася розповідати йому, як погано мені, мовляв, I feel homesick. Good, відповів Стів. <laughs> Це не було good, але саме ця ситуація слугувала класним крос-культурним досвідом, який навчив мене тонкому мистецтву small talk у США. Я зрозуміла, що питання про самопочуття чи життя є часто лише формальністю. Однак, зі слів Дебори Файн, авторки книги «Тонке мистецтво small talk», надважливо виходити за межі цих клішейованих діалогів на кшталт «How was your day?» Запитую я у чоловіка, він відповідає «Great». На цьому розмова завершується. Так стається тоді, коли відсутні фрази для подальшої підтримки розмови. Порівняйте «How was your day?» Great. Або «How was your day?» Great. What made it great? Або «How was your weekend?» Good. What did you do? Якщо ж ви запитаєте Втратила текст. <laughs> Або ж ви запитуєте: "Isn't this weather terrible?" Та отримуєте відповідь: "It sure is." А ви підтримуєте розмову додатковим коментарем: "What is your idea of an ideal climate? How does bad weather affect you? Have you lived anywhere else with terrible weather? What brought you here?" У нас завжди є вибір бути більш уважними до співрозмовника або провадити поверхневу і малоефективну розмову. Тому наступного разу, коли випаде нагода мати коротку розмову, чи то на вечірці, чи на роботі, ви завжди маєте вибір. Або запитати "How was your weekend?" Або "How was your week?" і отримати "Great", або "What was the best part of your weekend?" Ви також можете запитати "What do you do for a living?" Або "Tell me more about your business." Стратегія номер 2. Знайдіть підказки довкола. Незалежно від того, де ви перебуваєте, чи то в офісі партнера, чи на вечірці в друзів, ви завжди можете знайти інфопривід розпочати розмову.
Він новий? Боже, яка краса! Я завжди вважала, що дельфіни наші морські брати.
У мене на бампері те саме написано.
Та ну вас!
Приміром, на стіні у офісі вашого бізнес-партнера висить диплом зі Стенфорду. Чудовим стартом розмови може стати "What made you choose the Stanford University for your graduate work?" Будь-який предмет на видноті є чудовою нагодою розпочати розмову. You must love soccer. Tell me more about this cap. Сьогодні ми стали на одну сходинку ближче до кращої англійської версії себе. Вподобайте це відео та підпишіться на наш канал. Це надихне нас з командою ще потужніше працювати над англізацією щонайменше 1 мільйона українців. Нумо вдосконалювати англійську разом. Канал Мета_Мільйон. A Million Ukrainians. A Million Success Stories. Start yours.